Життя за графіком відключення світла некомфортне, тому багато українців встановлюють вдома альтернативні системи живлення. Одним з найпопулярніших способів стало підключення акумуляторів з інверторами. Вони ж коштують дешево, ніж домашні міні-електростанції, EcoFlow тощо, а принцип дії майже не відрізняється. Але останнім часом трапляється, що через несправність акумуляторів чи неправильне виконання підключень вони вибухають. Встановлення вдома автомобільного акумулятора в принципі завжди несе небезпеку. Так, по-перше, він шкодить здоров'ю, бо під час зарядки з нього виділяється водень. Ми спитали киян, чим вони користуються під час відключень.
Так, є декілька павербанків, EcoFlow ні.
А, а наскільки у вас взагалі вимикають світло вдома і наскільки?
Бюджет не дозволяє. Десь на п'ять годин.
М.
Не користуєтеся ні павербанками, нічим, так?
М-м. М.
Зро... А, а наскільки у вас взагалі вимикають світло?
Години на три.
На три. І раз в день, два рази в день.
По-різному.
Щось.
Павербанк.
Тільки павербанки.
Так.
А там EcoFlow або ще чогось немає, так?
Ні. Ні.
А скільки у вас взагалі павербанків і чи надовго вистачає?
Я одна, і мені вистачає, да, годин.
А як часто у вас світло вимикають?
Не дуже часто.
Не павербанками, нічим, так? А взагалі наскільки у вас вимикають світло і як часто?
Раз в день.
А чим саме?
Користуюсь павербанком.
А EcoFlow немає, так?
Ні.
А ви не думали його купити?
Не думала, бо я багато працюю. <laughs> Мені не треба він вдома.
А наскільки у вас взагалі вимикають світло вдома та як часто?
Часто. Часто, не скажу вам, не знаю, часто. Як коли. Стараюсь на це не звертати увагу.
Добре, я вас зрозумів.
І на роботі часто вимикають.
<laughs> А що ви взагалі робите, коли немає світла вдома?
Лягаю спати. <laughs> Читаю книгу.
Правильно. Для вашої безпеки купуйте лише сертифіковані моделі акумуляторів. Це стосується і зарядних пристроїв до них. При використанні встановіть акумулятор у приміщення, що добре провітрюється. Тримайте акумулятор в прохолодному місці. При використанні акумулятора слідкуйте, щоб він не нагрівався. Не залишайте без догляду як включений акумулятор, так і коли його підзаряджаєте.